Послав Сина Свого не щоби для того світ засудити, але щоби світ спасти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що є голосом Божим в нашому житті? Найперше, це є наше сумління, совість. І коли питають, чи маєш совість, можна запитати по-іншому. Чи слухаєш Бога? Але одне і друге, як совість і слухання Бога, треба розвивати, як маленька дитинка, яку ми вирощуємо, годуємо, навчаємо, виховуємо. У всі часи Старого Заповіту голосною совістю для свого народу, вибраного ізраїльського розуміємо, були пророки. І не думаємо, думаю, що ми знаємо, що пророки були такими, які передвіщали майбутнє. Ні. Вони були совістю народу. Вони були голосом того народу. Бо часом, знаємо, совість спить. І треба її що розбудити. Вони говорили те від Господа, що народу потрібно не колись, не до чого треба в якийсь час майбутнього готуватися, а що треба зараз і тут, в цю хвилину. Отже, шістсот років до Христа промовляв Господь через уста свого пророка Єремії. І щоб дати характеристику своєму народові, то той вибрав приклад блудних, непутящих жінок. Слухаймо третю главу від пророка Єремії. Самий початок. Коли чоловік відпустить свою жінку, і вона піде від нього, і стане за жінку мужеві іншому, то чи можна йому повернутися до неї? Чи ж не цілком сплюгавилася та жінка? Ти з багатьма коханцями блудила, а мала б то повернутися до мене, Слово Господнє, Єремія три один. Що простіше, закон юдеїв був такий, даний Богом, дозвіл Божий. Якщо чоловікові з якоїсь причини, мабуть, важливої, не попасувала більше жінка, він бере кавалок паперу, написав розпис: моя жінка, ти свобідна. Вона вважалася вільною і мала право вийти заміж вдруге, а може втретє, а може вдесяте. Я так перебільшую. Але не в тому весь. Господь через уста пророка Єремії, чуємо, ставить запитання, ніби самому собі, який чоловік прийме назад жінку, який він написав розвідного життя, е, листа, яка вже провадила життя з друге, третє, і не знати як. Він не осуджує такого чоловіка за відмову, але ніби дивується самому собі. Адже коли отой блудний юдейський та ізраїльські народи блудні виявлять найменше бажання, найменше покаяння, він, Господь, на противагу всім чоловікам, готовий простити, прийняти назад. Більше того, далі здивовано Господь. Оті дві його жінки – це Ізраїль та Юдея. Вони проміняли Господа, свого владику, пана, на когось, як вони думають, набагато кращого? Ні, на зовсім гірше, на ніщо вони обміняли. Їхніми коханцями, будьмо уважні, далі продовжує Єремія, стали дерево та камінь. Читаємо. І блудуванням своїм легкодумним опоганила землю, і щиняла перелюб із каменем та деревом. Як це? Це різьблені з дерева та каменя, різні ідоли. Можемо запитати зараз, перед якими чи з якими каменями та деревами блудують сучасні теперішні діти Божі? Можемо догадуватися з того, які матеріали, земні елементи забирають найбільше уваги і любові нашого серця. Бо де скарб ваш, там і серце ваше. Тобто всі ви є там. Устами ви коло мене, але серцем ви не мої. Господь не перестає жалітися на оцих блудних своїх жінок Ізраїль та Юдею. Яким чином? Як безглуздо вони стратили, забули раптом про всі ласки Господні, про величезну Його любов. Пригадуємо Святого Письма, чим міг покривдуватися і пожалітися Господь. Адже то він, як пастух, виводить своїх овечок найкращі пасовиська, так само вивів Ізраїль, весь народ, із єгипетської пустелі, із землі катування, забуття і поневірянь на чисті ханаанські поля. Дав їм найкращі пасовиська, як рідна ненька мати. Господь сорок років годував свій народ своїх грудей манною небесною. Таке сталося в історії, історії раз і ніколи не повториться. Хто таке мав, хто про таке чув? Сорок років. Це ж пам'ять народна зберегла до сих пір. До якогось часу навіть манна зберігалася у кивоті заповіту, як свідчення, як непереможний воїн, як якийсь військовий альянс разом з своїми небесними військами, ангельськими силами, Господь постійно захищав Ізраїль, поборював різні народи, ворогів їхніх клав навколішки, і вони йому вже служили. Він, як батько, повідсував всі інші народи, а дав Ізраїлю та юдеям щось найкраще. Та земля, як каже Писання, молоком і медом тече. Можемо тепер запитати, а в чому така причина? Звідки? Чому таке забуття безумство? Що за біда? Не з однією людиною, не з двома, не з племенем маленьким, а з цілим народом. Після того всього пережитого, випробуваного, в обрядах, святах закарбованого, так було Пасху, вони святкують першого дня виходу, можна сказати, аж до сих пір. Це ж пам'ять народу, це щось святе, не легенда, це пам'ять. Хто таку історичну має пам'ять на землі з усіх народів, як не юдеї? Ніхто не може так похвалитися. Але, як кажуть поляки, ністете, незважаючи на це все. Думаю, справа у сваволі людини. У сваволі, яка, як іржа, нищить і поїдає все. Сваволя, яка нищить сім'ї, нищить церкви, нищить, бачимо на прикладі Ізраїлю і Юдеї, цілі народи, держави. Через ту сваволю, мабуть, ми опинилися на край прірви. Бо нам нічого не було в Україні потрібно. Сваволя, яку ми путаємо із волею. Воля – це одна, як відповідальність, а сваволя розумна, творча, але сама зі себе людина виявляється нездатна до справжнього добра. Людину вабить виробляти власними руками ідоли і поклонятися, блудувати перед ними з ними. Вірить людина не в реальне, не в те, що очевидне, а у своє пусте і ніщо. Заради отакого блуду, вкрай безумного, вона готова забути про всю любов, про всю доброту, про всі ласки. Дорогі мої, вибачте мене з такої нагоди, зверну вашу увагу ще на наступне. На дітей. Так, так, на дітей.
Святий Іван Золотоустий, на котрого я дуже часто відсилаюся, його люблю, і ми вже так на вухах маємо його ім'я, і думаю, що це за такий святий. Рівні йому немає Вселенської церкви вчитель. Отже, він навчає, що дуже корисно, надзвичайно важливо посвячувати своїх дітей слуханню Слова Божого. Бо саме Слово Боже, як ніщо інше, зможе настановити і скріпити дітей ваших у добрі, щоб вони були добрими людьми. Або, як мовив блаженніший Любомир Гузар, були просто людьми. У Біблії численні приклади історії, які ніби різцем вміло вирізують бездоганно, непомильно правильні образи поведінки і мислення дитини. Гни дерево в той час, поки воно що є молодим. Але об що ми знову ж таки спотикаємося? Нехай мені діточки любі і кохані, бачу їх тут, на дворі багато стоїть, бачу там Тереску, махає мені ручкою, бачу Павлусика, Тарасика, є тут хлопчик, хлопчики прислузі, і Миколка, Марчик, Ярослав, де ще діти є? Я бачу Яночку, <laughs> бачу маленьку дитину, як він називається, маленький хлопчик? Ваш. Макарчик. Ну, нехай мені діти кажуть, вибачте, але тут для старших бесіда. Спотикаємося об те саме сваволя, необузданість. Ніжна і чиста дитяча душа. Але як молоденьке дерево, воно собі росте. Отак, як воно хоче рости. Дорогі мої, раз на початку була бесіда про пророків, про їхню роль, скажу вам в тому самому значенні. Батьки для своїх дітей мають стати пророками. Не голосити, не догоджувати їм усьому, що вони хочуть, бо це доведе до сваволі, а в сваволі тільки до руїни. А мають давати те, що потрібно. Бути Господніми руками, Господніми устами, авторитетно і в імені Божому, в свідомості повного права та обов'язку. Треба виполювати отой пустий бур'ян тієї самої ідольської сваволі. Життя бурхливе, як то море. Але що будь-яке море чи океан для великого човна корабля, яким, знову ж таки, управляє мудрий капітан, досвідчена людина. Отакою мудрою, величною, сильною є людська душа, розбудована образами, символами і словами Божими. А ще краще отому кораблю радіти бездоганністю безпеки у гавані. А що є тою гаванню? Як не слова, так заповіді Божі. І навкруги може все вирувати, а людина спокійна. І питаємося, чому одна людина так топиться, а другий, так би мовити, хоч би що, догадуємося. Тож, дорогі мої батьки, кохані діти, будьмо тим, до чого Господь нас покликав. Будьмо вдячні Богові за дар життя, за дар дітей. Людські знання є гарними, але що вони в порівнянні із Божим знанням? Все минає, а чеснота вічна і до всього придатна, і завжди триває. Не дозволяємо дитячим думкам і серцю стелитися попри землю, попри земне лише, а вирівнюємо, виструнчуємо їх догори, до світла, до Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.